Отже, на попередньому уроці ми розпочали новий розділ "Електронне листування". І тема нашого сьогоднішнього другого уроку – надсилання та отримання електронних листів. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, як працювати з електронною скринькою, як створити та надіслати електронного листа, а також які дії можна виконувати з отриманими листами. Але перш ніж ми перейдемо до листування, хочу звернути вашу увагу, що для листування з друзями потрібно дізнатися їхні електронні адреси і написати їм листа. Що це означає? Можливо, ви вже використовували соцмережі і таке враження, що вам можна знайти електронну адресу друга і відповідно додати його в друзі і потім надіслати йому листа. Ця думка є хибною і не підходить до листування електронною поштою, тому відповідно ми зразу її відкидаємо і ви повинні чітко засвоїти. Для того, щоб відправити листа, вам потрібно дізнатися електронну адресу того користувача, який зареєстрований на якомусь поштовому сервісі. Далі аж потім створити і надіслати йому листа. Зрозуміло, після того, як ви надіслали йому раз листа, ви знатимете, куди йому надіслати і наступного разу листа. Але поняття знайти, додати в друзі і написати, або взагалі знайти на поштовому сервісі, такого немає. Отже, на попередньому уроці ми зупинилися на тому, що ми створили власну електронну поштову скриньку. Що ж складається інтерфейс поштового сервіса mail.ukr.net? Отже, перше, що ви бачите, це кнопка "Надіслати листа". Вона в усіх є в поштових сервісах. Далі, папки, в яких містяться різні листи, їх можна переміщувати, зберігати. Кожна з цих папок має власне призначення, тому, відповідно, там будуть лежати листи, які, наприклад, до вас надіслали, або ви надіслали, або видалили і так далі. Це також адреса електронної поштової скриньки або меню, в якому ви можете налаштувати дещо. Наприклад, тут є і швидкі клавіші для роботи, і настройка конфіденційності, те, що говорив захист, і самий обліковий запис, ви можете поміняти прізвище, ім'я, можливо, ви хочете змінити взагалі інтерфейс якимось іншим кольором і багато інших можливостей. Також можете змінити пароль, тут же і присутня кнопка "Вихід". І, відповідно, саме робоче поле. У робочому полі вікна міститься список заголовків листів, що зберігаються в обраній папці, той, в якій ви перейшли. Заголовки листів включається ім'я відправника, тема листа, який був відправлений, а також чи прикріплені файли і час відправлення. Тобто ще до того, як ви відкриваєте листа, ви можете по тому, від кого прийшов лист, по темі листа, а також по файлам і часу дізнатися вміст листа. Це дасть можливість вам ще до того, як відкривати його, дізнатися, що в ньому знаходиться. Також напроти кожного листа розташовані прапорці, якими ви можете виділяти відповідні листи і виконувати одні з дій. Наприклад, видалити в спам, перемістити, або, наприклад, помітити як прочитані чи не прочитані. Щоб створити та надіслати нового листа, вам потрібно натиснути кнопочку на поштовому сервері «Написати листа». У вас з'явиться форма, в якій, відповідно, вам потрібно вказати всі поля. Поле «Від кого» заповнюється автоматично, тобто з тієї електронної поштової скриньки, якої ви відправляєте. Поле «Кому» вводиться адреса електронної поштової скриньки одержувача. Воно є обов'язковим. Наприклад, я вкажу електронну поштову скриньку нашої школи. Далі, звертаю вашу увагу, що тут присутня також копія, якщо ви натискаєте, або прихована копія. Давайте розберемо на прикладі, що сюди вказується. Наприклад, ви проводите спортивні змагання. В поле «Кому» ви можете через кому вказати електронні адреси учасників або гравців, які будуть брати участь у цих змаганнях. Наприклад, ще вкажу одну із своїх. В поле «Копія» ви можете вказати адміністрацію того навчального закладу, в якому ви будете проводити ці змагання, або, відповідно, тренером, який підготовив дану команду до виступу на цих змаганнях. Наприклад, а в поле «Прихована копія» ви можете вказати відповідно електронні адреси вболівальників, можливо, журналістів, для того, щоб в полі «Кому» і «Копія» не бачили, кому ще відправили даного електронного листа. Тобто, запам'ятаємо, в поле «Кому» це є обов'язкове для заповнення, в поле «Копія» відправиться копія листа, в поле «Прихована копія» відправиться лист, але адресантам в полі «Кому» і «Копія» не буде видно, кому було відправлено приховану копію. Далі, тема листа. В поле «Тема» слід ввести зміст листа в стислій формі. За правилами етикету це поле є обов'язковим, тому, відповідно, вказуйте його, щоб адресант, який отримає листа, ще до того, як відкриє лист, знав, що в ньому зберігається. Ну, наприклад, Змагання з футболу. В поле «Прикріпити» або «Файл» існують кнопки, до яких ви можете додати якісь файли з комп'ютера. Ну, наприклад, зображення, можливо, мапу, де проводиться, можливо, якийсь план, або, відповідно, фото тих учасників, які будуть виступати, і так далі. Або якесь приємне зображення, чи якісь додаткові файли. Для цього вам потрібно натиснути на кнопочку «Файл», знайти на комп'ютері той файл, який ви зберігали. Наприклад, я додам зображення козака. Обов'язково дочекайтеся повного завантаження файлу, для того, щоб лист коректно дійшов до адресантів. Ну і відповідно поле «Текст» або тіло листа, в якому відповідно вказується сам ваш лист. Наприклад, за правилами етикету в листі потрібно як привітатися, так і відповідно під кожним листом залишити власний підпис, тобто повідомлення, від кого було відправлено даного електронного листа, щоб користувач, який отримав і відкрив даного листа, зрозумів, від кого було відправлено. Наприклад, з повагою, Міша Коханич. Після того, як ви заповнили всі поля, які вам потрібно, це, наголошую, обов'язкові кому, за правилами етикету тема, короткий зміст, далі це саме прикріплення, якщо вам потрібно, а також саме ваше повідомлення. І відповідно, в залежності від поштового сервера, шукаємо кнопочку «Надіслати». В Укрнет в нас вона знаходиться вгорі. Натискаємо кнопочку «Надіслати». Після відправлення листа вам відповідно видасть повідомлення, що ваш лист надіслано. Ви можете надіслати ще один або повернутися в папочку «Вхідні». Після того, як ми навчилися відправляти листи, як же саме переглядати листи, які надійшли вам? Отже, перейшовши в папочку «Вхідні», ви бачите відповідно листи, які ви вже прочитали, і ті листи, які ще не були прочитаними. Вони виділяються жирним кольором. Для того, щоб переглянути один із листів, вам достатньо просто клікнути на одному із прочитаних листів або непрочитаним. Відкривається сам лист, ви бачите, від кого прийшов даний лист, кому прийшов даний лист, також наше повідомлення, а також, бачите, були прикріплені файли. Так же само, якщо ви звернете увагу, після того, як ви відкрили лист, лист відповідно не виділяється жирним кольором, для того, щоб ви бачили і знали, що цей лист ви вже відкривали. Якщо ж ви хочете відповідно зберегти якісь файли, не просто переглянути, а зберегти його собі на комп'ютер, ви натискаєте «Завантажити», а також обираєте папку, в яку ви хочете завантажити. В браузері Google Chrome завантаження відбувається автоматично. Якщо ж ви захочете зберегти свою папку, ви натискаєте правою кнопкою миші «Зберегти посилання як» і обираєте відповідно вашу власну папку. Я, наприклад, збережу мої документи, малюнки.
Також непотрібні листи ви можете обрати і, як ви бачите, ви можете їх видалити. Після того, як ви натиснули кнопочку «Видалити», листи потрапляють у папку «Видалені». Вони видаляються не на зовсім, ви можете будь-який лист, який вам потрібно, знову ж виділити галочкою і натиснути «Відновити». І обрати ту папку, в яку ви хочете їх відновити, наприклад, вхідні. Лист повертається назад в вхідні. Ті ж листи, які вам не потрібні, ви можете виділити галочкою і натиснути кнопочку «Видалити назавжди». Зверну увагу, що даний лист видаляється назавжди. Також, якщо ви отримали якісь листи із незрозумілим змістом, і відповідно бачите, наприклад, у нас що на якийсь незрозумілий лист про незрозумілий виграш, притом якісь прикріплені файли, це означає, що це якийсь лист із шкідливими, можливо, програмами, файлами і так далі. Тому його не бажано відкривати, а зразу виділити і помітити як спам. Після чого лист потрапляє до папочки «Спам». Звідси ви його зможете знов відновити, натиснувши кнопочку «Це не спам», або, відповідно, видалити назавжди. Звертаю вашу увагу, якщо одного і того адресанта, який надсилає вам спам, ви будете постійно відмічати як спам, поштовий сервер автоматично буде переміщувати їх в папочку спам. Це є дуже зручно, тому що, в принципі, з одного поштового сервера відбувається постійна розсилка таких незрозумілих листів, в які хочуть вам запропонувати незрозумілі речі. І останнє запитання, на яке я хотів би звернути увагу, що на кожен із листів, які ви відкриваєте для прочитання, тут є команди такі, як «Відповісти», а також «Переслати». Коли ви натискаєте кнопочку «Відповісти», у вас в поле «Кому» вставляється той адресант, від якого було отримано листа. В поле «Тема» зразу ж вставляється тема і дописується «Ре», тобто відповідь. Відповідь на дану тему. Далі, відповідно, копіюється сам текст листа з поміткою, коли воно було відправлено. І вам потрібно лише дописати якусь відповідь або написати запитання, уточнення, якщо ви не зрозуміли, про що йдеться мова. І натиснути кнопочку «Надіслати». Другий варіант – це коли вам потрібно переслати повністю листа. Ви натискаєте кнопочку «Переслати». В даному випадку лист копіюється повністю. Як ви бачите, були прикріплені також файли і повністю знову текст, оригінал, від кого кому було надіслано. Але в поле «Тема» вписується FW, що означає, це копія листа, яка пересилається. Вам лише потрібно вказати поле «Кому», кому ви будете пересилати даного листа. Таким чином, ви можете переслати оригінальний лист, який вам надіслали. Можливо, якась корисна інформація, можливо, оригінал листа, який потрібно дізнатися вашим однокласникам, друзям, знайомим тощо.
Після того, як ви попрацювали з електронною поштовою скринькою, не забудьте обов'язково вийти з неї, для того, щоб інші користувачі не зайшли та знову ж таки не відправили вашим друзям, знайомим листи з вашої поштової скриньки. Для цього шукаєте панель вашої електронної поштової скриньки, де у вас написано, і кнопочку «Вихід». Ми вийшли з даного поштового сервера, тепер ви можете все закрити і виключити комп'ютер. Але звертаю вашу увагу, ми розглядали електронну поштову скриньку на прикладі поштового сервісу mail.ukr.net. Зрозуміло, цю всю інформацію, яку ми щойно розглянули, ви можете перенести в будь-який поштовий сервер. Лише будуть незначні зміни у зовнішньому вигляді, тобто в інтерфейсі. Можливо, кнопочка іншого кольору, можливо, вона трошки в іншому місці, але, відповідно, всі ті елементи, про які ми говорили, будуть присутні в будь-якому поштовому сервері. Кнопочка «Створити листа», папки, самі листи, які ви отримали, це дії, які ви можете виконувати з листами, це ви можете відповідати на листи, це ви можете їх пересилати.